Бацьмани, привіт, привіт. Мало уділяю вам уваги, да? Ну вибачте, такий ще ж час. І в нас іншого виходу нема. Ну, але я все одно вас за носики трошечки потрогаю, да? Мої малесенькі поросюшечки. Ну, це вже не дуже манюсінькі, ці вже уваги не потребують. Теж дівчинка ну, гуляє. Ну, на жаль, нікого не хочу порвати. Немає зараз такого сенсу. Нема бажання. Ну, але господарство ніхто не відміняв. Працюємо. Хватить. Мазуху перегнали. Кучеряшка, тумбочка. Це наш таранчук. Зойка йде на вибраковку. Підгодівля. Тут димлять усі весна. Поламали були трошки загорожку, підремонтував сьогодні. Так що все чинчинарем, наші рижики. Ну і знову з вами я, друзі, всім привіт. І моє господарство. З вами Сергій Шелудько. Хто ще мене не знає, можливо, хтось перший раз дивиться. Повернулися із сходу і трохи в голові такий келібардос. Ну, але то таке вже не перший раз. Кожна поїздка — це є якийсь рубець, який залишається в тебе в душі, спілкування з хлопцями. Ну, а також дуже погані новини, коли ми їхали, позвонили, загинув товариш, вчора його привезли. І сьогодні буде похорон, зараз буду збиратися на похорони, але хотів би все-таки подякувати всім людям небайдужим за тих, хто мене підтримують. Завтра ми проведемо прямий ефір в двадцять нуль нуль в підтримку наших захисників. Дівчат моїх немає, вони на виїзді. Поїхали на конкурс. На, тож, Надюшка і Вірушка будуть виступати. От, можливо, щось заснімуть, вам покажу, якщо вийде, тому що мене там немає. От. Ну, я думаю, що дівчата щось заснімуть, <clears throat> тому що, тому що ми з Лесією Петрівною рахуємо, що по можливості маємо можливість працювати і маємо можливість і фінансувати. Хай дівчата їздять і пробують себе в конкурсах, тому що кожен конкурс це також несе за собою фінанси з родини. Ну, але ми мусимо робити так, як і кожна родина, яка думає про своїх дітей, щось для цього робить. Можливо, воно їм і не пригодиться в їхньому житті. Ну, але на сьогоднішній день я дякую своїм дівчатам за те, що вони підтримують і завдяки українській пісні е, допомагають мені в зборах. На жаль, ніхто не може їм подякувати, ну, але е, виділити. Але я, як батько, я пишаюся тим, що в мене так і є. І ми працюємо разом, тому що сильна родина – це сильна Україна. Дуже багато поганих новин, але е, ну, ми розуміємо, що війна в нашій державі, вона не десь там, а вона тут. І коли ти проїжджаєш ті всі місця, де все Розрушено, ти розумієш, що на їхньому місці мог би бути ти. На жаль, багато людей цього не розуміють. І оцими відео хочеться просто показати і розказати людям, що, друзі, це тільки відстань. Відстань і наша небайдужість може привести до того, що воно буде тут і ніхто нас по голові не буде гладити. А харківському блогеру, свиноводу, я тобі передаю великий привітос, братан, хоч я й чорний волонтер, ну то таке, я вже перестав ображатися, але скажу ще раз від е, твоїх прихвостнів і від е, твоїх інших акаунтів, з яких ти пишеш, що мої сусіди вмирають від запаху, що треба робити щільові полі, поли. Ну, по-перше, я скажу, я використовую свої можливості по максимуму, і мені щільові поли не потрібні, щільовий пол ніколи не рішав проблему із запахом. Це бред сивої кобили, це полегшує фізичний труд. Ну, але, на жаль, ми можемо організувати, ми можемо працювати і будемо працювати. Ми чорні волонтери, але працюємо, значить, тоді для таких чорних хлопців і дівчат, які боронять нашу неньку Україну. Це найкращі українці, найкращий цвіт нації. На жаль, вони гинуть. А такі, не хочеться матом казати, залишаються і сидять вдома, непонятно, що вони там роблять. По-тихому під одіялом треба допомагати і говорити, що Шелудько хайпує і Шелудько чорний волонтер. Хай буде і так, але ми зробили дуже велику роботу, дуже велику роботу. І я дякую вам просто. І ваша довіра, і ваша, не, ваша небайдужість мене підтримує. Так що, ну а на даний момент ми повернулися до господарства і по-іншому ну ніяк. Тому що поки є можливість, ми будемо працювати. І тоді ми маємо можливість підтримувати, починаючи в першу чергу із себе, тільки із себе. Так що хочеться дуже багато сказати, але реально в голові келібардос. Зараз залишилось мені півгодини, ще треба привести себе в порядок і будемо їхати провожати в останній шлях Стаса. Жа- жалько, що втрачаємо найкраще. Жалько. Але ми будемо все робити для того, щоб їх підтримати. І я вам всім дякую. Так що не будьте байдужі, об'єднуйтеся в команди, підтримуйте, бо війна не десь там. Війна в нашій державі, я ж кажу, це тільки час. Якщо це на Харківщині, там, Донеччині, Запорізькій, Харківській, то воно може бути Сумська область, да, то воно може бути і в Київській, так само, як і у мене. Так що не, е, якщо ви приймаєте позицію нейтралітет, ви думаєте, вас будуть гладити по голові. Ну, не знаю. Я не вірю ні одному кацапу. Так що я вірю тільки тим хлопцям, які боронять нашу неньку Україну. Так що я вам всім дякую, ми будемо працювати. Не забувайте завтра приєднатися до нас на прямий ефір, підтримати. Я думаю, що з Мар'яною Васильівною, можливо, ще Анатолій прийде, проведемо прямий ефір.
І розіграємо деякі речі. Ну, а на даний момент поки працюємо ще потрішечку. Зараз покажу ще бройлерочку, хотілося б зважити. Не знаю, чи по часу, по часу вийде чи ні. Зараз підемо глянемо і зробимо контрольне зважування. Так що, друзі, хто там говорить, що Шелудько нічого не робить, то вже таке. Головне, що можу організувати і що в мене все працює. От, свинки ростуть, хай кількість невелика, але мені достатньо цих свиней, які в мене є. От. Рижики також, там один військовослужбовець хоче риженьку свинку, побачимо, може ми йому продамо на свиноматку. Ось у нас ще троє поросят є. Тобто достатньо роботи, аби тільки хватало часу. Ось кабанчики ростуть. Ну, це таке у нас буде, виходить, сальніше направлення, хто пам'ятає прошлий забій. Сала було, звісно, жесть. Ну, на дівчатах буде менше. Є, звісно, одна така дриж-пакет, ну, але є такі потужні. І я ж кажу, нам всього достатньо. Мазуха, як завжди, мазуха мазана, да? Мазуха мазана, наробила. Недавно побирали, ти вже тут засралася по самі уші. І сидить там біля корита, і все в неї чинчинарем. Да? Все, займайся. Так що, друзі, ну от, трішечки показав частково господарство, то що ми не засралися по уші, як хтось там говорить. Але за двома зайцями реально тяжкувато. Е, і обично, коли ти за двома зайцями, то все в тебе там йде шкереберть. Можна переключитися на інше направлення, але поки не на часі. Є дуже багато заготовок і планів, як можна заробляти трошки іншим шляхом, але ми поки робимо те, що вміємо. Ну а зараз йдемо до бройлерів. О, тут наші басмаки, вже скоро будемо відлучати. Що залишилось, то залишилося. Той чорненький валірдосик, який, пам'ятаєте, був таким дріжпакетом, але одійшов. Проблема в тому, що він був, по-перше, родився не дуже камільфо, а по-третє, що там була бойня двох поросят за один сосок, хоч сосків хватає. Ну, але один одійшов, а цей остався. Ну, такі доволі лебедики. Щас спішити мені нікуди, я дуже сильно не напаровую, але бувають періоди, хочеться впасти, ой, не знаю, провалитися і нічого не робити. Ну, але депресія, вона така штука, і з нею треба боротися, тому що е, все-таки ті, хто нам дарують кожен день життя, ми маємо, ми не маємо права входити в депресію. Вони кожен день йдуть, так сказати, туди, де, де поруч смерть, і вони стоять. А ми тут будемо соплі жувати. Так що ми працюємо і підтримуємо по можливості, по максимуму. Це Любаник наш переїхав у свою квартиру, де він народжував своїх поросяток. Ну, якось так. Щось поганенько поїв, вони сидять на нормі. Ну і наші бройлера. Не знаю, получиться ще включити віса, якщо вони працюють. Значить, зважимо. Не пам'ятаю. Я думаю, що підписники пам'ятають. Ми взяли тринадцятого числа. Ну, грубо говоря, вони у нас дві неділі були кіло, тобто дві неділі, там чотирнадцять днів, хоча б кіло чотириста було б добре.
От, то щоб у нас десь вага була в середньому два і два — два і чотири кілограма. Так що ми ще зважимо, це до того веду, що середній прирост стара-, хочеться, щоб було хоча б, хоча б сто грам сут добу. Так що все по накатанні, по старій схемі, яка вироблена вже на протязі, там можна сказати, тринадцяти років. Комбікорм саморобний, якщо нема гранулятора, робіть просто зерносуміш. О, трошки буде більший розхід, можливо, там будуть трошки викидати з кормушок, але кукуруза сорок, пшениця тридцять, соєва макуха двадцять, соняшникова шість, трикальцій один і п'ять і вітамінно-мінеральна добавка, яку ми використовуємо, це стандарт агро. Є десятикілограмовий мішок. От. Я просто не хочу цим поки займатися, от, але можна було б і реалізовувати, е, відправляти, тому що я замовляю все в десятикілограмових мішках, і свинячий, і стартовий, і гроверний, і несучку. Ну, але поки зараз не на часі. От як війна закінчиться, можливо, потім будемо працювати по-іншому і, можливо, трошки змінимо своє направлення. Але поки отак. Так що, друзі, зараз ставимо ваги, якщо вони не розрядилися, зважимо хоча б пару наших курчаток. Так, друзі, нолик наш є. Є одна тільки проблема, ящика не взяв, іди сюди. Тих, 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 тих. Отак, постій трошки, постій. Ти ж красавчик. Ну, от ми маємо цього у нас два шістсот. Ну, доволі такий прикольний чувачок. А ну, йди сюди, маленький, іди. До товариша свого, іди. Отак, постій. Ти злазь давай, а ти іди сюди. Отак. Тих, тих, тих. А це у нас, ну, бачите, це у нас два двісті. Ну, ну тут у нас ваги у нас йдуть на шістсот кілограм, то може бути там його і два триста, але округлює в ближню сторону. Біжи, біжи. два двісті. О, ось отака дівчинка. А ну, дівчинку, іди сюди. Іди сюди. Тих, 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 тих. Тихо, тихо, тихо. Ось та яка ж ти, яка ж ти летюча. Ну, два чотириста. Ну, тобто ми маємо те, що маємо. Є, може, й менші, є й більші. Ну, але результат нормальний. Таким чином ми контролюємо прирости, як у нас ростуть бройлера. І з розрахунку ми так і вважаємо, якщо все добре, нема ніяких проблем, там ніяких болячок. Це дуже важливо, тому що коли переболіють, то, то вже не курка, і то вже <clears throat> і розход корму, і нарушається обмін речовин. Тобто ці всі різні моменти. Так що краще зарані зробити профілактику, о, чим лікування. І от коли важите, ви бачите, що все-таки курка набирає вагу. Те, що ми планували, те є, але ще залежить від того, де ви берете курча. Ну, от нам просто везе, що в нас є Наталі, і ми беремо в нашої Наталі в недрі підроща. Ну, ми брали там його, можливо, до кіла було, тому що ми важили через якийсь період часу. Ну, але результат мене поки задовольняє. Видно, півники завжди більшенькі, вон, видно, да? Курочки меншенькі, ну, але хороші.
Гроші. Один плюс тому, що ми робимо самі комбікорм, і у нас дешевше виходить їх вирощувати. Хто купує покупний, туди вже буде заложені всі затрати, і комбікорм буде вже дорожчий, можна сказати, почти на сто процентів від сьогодні, сьогодні, сьогодення. Зерно наче недороге, але соєва макуха, вітамінні добавки е, трошечки шкутильгають. Так що, друзі, ну такий получився у нас відосик. Я думаю, що на цьому буду завершувати своє відео. Всім хочу подякувати за довіру і підтримку. Працюємо далі, рухаємося. З миру по нитки Путіну петля. З вами був я, Шелудько, ютуб канал Сергія Шелудька. Працюємо далі. Всім пока-пока.